Ну що ж, друзі, минулорічного фіналу на Індіан Уеллс Алькарас Медведєв не буде цього року. І ви вже, мабуть, знаєте чому. Вмощуйтесь зручніше. Я з радістю вітаю всіх на україномовному прогноз YouTube каналі Майстер-клас. Не забувайте підписуватись на наш канал. Ваші вподобайки, ваші коментарі — це найважливіша підтримка, за що завжди вас дякую. Отже, шановні друзі, вчора Руне переміг досить впевнено рашиста Медведєва, а Драйпер не так, щоб занадто впевнено, але переміг Алькараса. Якраз таки Руне і Драйпер перемогли минулорічних фіналістів, які, звісно, не зможуть тепер захистити минулорічні свої індіан-велсовські бали. Це дуже важливо відмітити. І в плані рейтингу і Алькарас, і Медведєв втратять. А в свою чергу і Руне, і особливо Драйпер дуже багато зароблять призових балів в рейтинг собі. Особливо Драйпер. Ви бачите, що він вже восьмий. А якщо виграє фінал, буде сьомим. Руне поки що 12-й. Але якщо виграє фінал, Хелгер Руне стане навіть так само, як і Драйпер, десь як мінімум 8-9. Тому неймовірно вмотивовані обидва тенісиста. Я вважаю, особливо Руне. Руне вже одного разу у 24-му році вигравав у Драйпера на подібному турнірі в Цинциннаті у чвертьфіналі в 24-му році Хелгер виграв у Джека 6-4, 6-2. Впевнено. Я би сказав, що, не дивлячись на те, що Драйпер на 2 роки старший за Руне, Руне не менш досвідчений, ніж Драйпер. Особливо на ось таких жорстких швидкісних кортах, як хард-корт американський. Тому я вважаю, що десь приблизно шанси рівні на перемогу. Я би сказав навіть 55 на 45 на користь Руне саме, а не Драйпера. Тому що Драйпер і так вже як мінімум восьмий у першій десятці гарантовано. А Руне ще поки не гарантував, а гарантує собі перебування в першій десятці лише в разі перемоги у фіналі. Тому я вважаю, що навіть більш вмотивований трішки Руне, але все одно шанси рівні. Обидва хлопці заслужили перемоги і похвали. Тому я хочу, попри всі ось такі, знаєте, дуже часті поради, що фінали рідко проходять на більше, я все ж таки наперекор всьому хочу взяти цей фінал на більше. І не просто на більше, а на більше по сетах, друзі. Мій вибір: тотал по сетах більше 2,5 на фінал чоловіків Індіан Уеллс. Коефіцієнт більше, ніж 2,3. Так що вам сподобається. Але сподобається тим, хто так само прогнозує сміливо, як і я. Знаю, більшість з вас напишуть, що більше 60% фіналів граються на менше, а не на більше. Я знаю статистику, друзі, але я завжди казав, статистика – це річ невдячна. Дякую вам за розуміння. Не забувайте підписуватись на наш канал. Розповідайте про наш канал друзям, знайомим, колегам, близьким, сусідам. Хай наша родина MASTER CLASS росте з кожним роком, з кожним місяцем. Завдяки вам. Пам'ятайте, ваші вподобайки, ваші коментарі – це дуже важлива і дуже потужна мотивація і головний стимул для подальшої роботи і боротьби. Слава Україні, слава ЗСУ, слава багатостраждальному українському народові, героям нашим слава. Бажаю всім міцного здоров'я, Скорішої перемоги, мирного неба і щастя, любові, добра. До зустрічі, всім удачі, всім па-па.